Дорогі працівники сільського господарства України! Від імені лідерів учнівського самоврядування хочемо щиро привітати вас із професійним святом. Ваша праця – це основа, на якій тримається наш добробут, забезпечення країни продуктами та розвиток економіки. Ви є справжніми героями нашого часу, бо саме завдяки вашій турботі та невтомній роботі ми маємо хліб на столі й продовольчу стабільність в державі.
Щодня ви докладаєте неймовірних зусиль, обробляєте землю, доглядаєте за врожаями та піклуєтесь про тварин. Ми бачимо і цінуємо вашу відданість і щоденну роботу, які дають плоди для нашої української родини. Дякуємо за те, що попри всі труднощі продовжуєте любити свою землю та вкладати в неї свою душу.
Бажаємо вам щедрого врожаю, стабільності і достатку. Нехай ваші руки не знають втоми, а ваша праця буде гідно оцінена. Миру вам, здоров'я, благополуччя і добрих людей поруч. Зі святом, любі наші працівники сільського господарства України!
Хто землю любить і працює, той знає істину ціну. Своїм трудом нас всіх годує, дарує хліб і сіль одну. Спасибі вам за вашу силу, за той нелегкий тяжкий труд. Хай буде в полі врожай щедрим, а вдома мир і затишок живуть.
День сільського господарства святкуємо нині, шануємо труд важливий, благородний, щоб мир був у хаті, хліб у кожній скрині, щоб кожен рік врожай був уродливий. Хай серце ваше завжди радість гріє, здоров'я, сили вам на довгі літа, хай руки ваші трудом пишуть мрії, і буде хай земля завжди щедра.
У день цей святковий вклоняємось вам за труд нелегкий, за відданість справі, хай буде життя, як колос на лан, щедрим і добрим, на щастя багате. Вітаємо вас зі святом, хлібороби рідні, щоб кожен світанок приносив добро, хай мрії збуваються ваші невпинно, і врожайним буде вам кожне зерно.
Вам, хто ниви наші засіває, дарує світло у кожен дім. Сьогодні наша шана і подяка вам, хто в полі працює день за днем. Хай буде доля, мов лани широкі, щоб кожен день приносив вам добро.
Хай буде мир і радість у оселі. Зі святом, з днем врожаю і тепла!
Від імені всіх учнів нашої школи хочемо привітати вас із професійним святом. Ми щиро вдячні вам за вашу важку і надзвичайно важливу працю. Завдяки вам на наших столах є хліб, овочі, фрукти та все те, що так необхідно для нашого життя.
Бажаємо вам щедрих врожаїв, здоров'я, миру і достатку у ваших домівках. Нехай ваша праця приносить вам задоволення і буде гідно оцінена. Спасибі вам за все, що ви робите для нас і для своєї країни. Зі святом!
Ми розуміємо, як багато сил, часу і терпіння ви вкладаєте в свою роботу. Ваш труд – це не лише праця, це справжнє мистецтво, адже ви дбаєте про землю, вирощуєте врожаї, які годують нашу країну. Ви вмієте з любов'ю та турботою вирощувати кожен колосок, кожен плід. І це заслуговує на повагу та вдячність.